Вітаю вас, шановні мої підписники та глядачі, гості каналу. Сьогодні до вашої уваги подаруночок до Різдва дівчаткам та дошкільнятам неонові стікери морські. Морське королівство, книга. Я вам покажу, що ж всередині. Розкриваємося, і тут таке акула скати. Далі ось тут медуза, морський коник, акула, котик, краби, раки. Тобто ви зрозуміли всі морські, дельфінчик різні. А тут ви бачите ось такі маленькі різні ромбики, кружечки, зірочки, які потрібно клеїти, і потім вони будуть світитися. Отак ми знімаємо трафарет, і вже Веронічка почала клеїти свою зірочку. Ось бачите, сердечко, а Заріна вже кружечки на свого котика. Ось така у Заріни виходить красива картинка, а ось це у Веронічки зірочка.